Добрий день, шановні мої глядачі і гості каналу. Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні у нас 11 вересня. В цьому році, ви всі знаєте, у нас дуже-дуже спекотне та ще й посухе літо. Жара у нас на півдні України була інколи за 50, не тільки за 40. І навіть сьогодні, 11 вересня, а у нас на термометрі 29 градусів тепла. Сонце і сухо, сухо. Я вам показувала, що тиждень назад у нас пройшов дощик, але, як ви можете бачити, у нас сухо. У нас сильні вітри завжди. От. І вітер та сонце навіть ту незначну вологу, яка у нас пройшла, вже давно забрав. Ось так уже виглядають кабаки, вірніше, соусні кабачки. От. Вони вже неприглядні, я нічим їх не обробляю, тому що все время збираємо. Ось, дивіться, отакі ось патисони гарні. От, бачите, кожного дня приходимо, збираємо. Вон кабачки. Тут чоловік їх трохи поїздив. Ось, о, переїхав трактором. Ось, бачите, кабаки є. От. Все, бачите, молоденькі в'яжуться. Без поливу, без обробок, без підкормок, без нічого. Отак виглядають мої помідори. Збираю їх через день, через два заходжу, збираю, вже не дуже багато залишилось. Уже так як нема поливу, вони майже не зав'язуються вже. І ще ось, бачите, що робить? Совка. Черваки оті зелені. Дуже сильно портять помідори. Кропить уже ж не будеш, тому що кожен день збираєш їх. Ось бачите, що робиться. От. Портять дуже багато помідор. Як спілих, так і зелених. Отакі. Ще вроді там щось цвітуть, ще щось там трошки зав'язується. Якщо не буде морозів, то ще будемо мати якийсь урожай. Отам он молоденькі, зелененькі, якщо ви бачите, вон, бачите, позав'язувалися трохи. І вон далі ось ще є багато цвіту. Вон, маленькі ще позав'язувалися. Ось, бачите, які в мене пеньки, ну щось там трошки зав'язується. Якщо не буде морозів, то матимемо ще якийсь урожай. Ну, якщо буде мороз, як в минулому році у вересні місяці, не пам'ятаю якого.
15-го чи якого був у нас мороз, все почорніло разом і все. Оце такий базилік. Треба буде зібрати насіння, бо я вже другий рік висіваю із власного насіння, не купую. Ось базилік. Це такий зелений базилік. От. Тут оце гіркий перчик. Ми рвемо, куди нам треба, а тут ще висить. А тут ось фіолетовий. Ну, він не дуже видно, що він фіолетовий. Ну, он, бачите, темніші є листя. Ну, от такі справи. Це залишили на насіння цукрову кукурузу. Ось. Щоб було власне насіння, щоб не купувати. Тут баштан. Більші кавунці вже з'їли, а це он понав'язувались пізніше і вон вже доходять. Вже матимемо вон маленькі ці кавунці, вже рвемо. Байдуже, що маленькі, вони смачні. Зібрали тут баклажани і вони вон знов цвітуть. <laughs> Чи вони вспіють щось нарости, чи ні, но цвітуть. От. Так що отак.
А там воно є баклажан.
Да.
Воно під ногами так.
А ось, бачите, чоловік каже, вже і зробився баклажан. Ось бачите, вже новенький баклажан. Ну, якщо щось успіє, навіть і маленьке можна зірвати і з'їсти. Ось дивіться, в'яжуться маленькі диньки, пов'язалися, чи вспіють вирости, чи ні. Ну, є. І я показувала. <laughs> Чоловік підказує. Ось, бачите, ще є, ось повиростали такі невеличкі, ті, що більші вже поїли, а ці ось тепер ось динька доспіне і будемо їсти. В цьому році в мене зовсім немає квасолі. Не знаю, а ну пишіть, як у вас справи. Всі роки у мене дуже було багато квасолі. У мене 6 сортів квасолі. В цьому році я ще й навіть виписала нову квасолю Ягуар. Но ось я її покажу вам. Оце ось нова квасоля. Ось вона така манюпесенька. От, і толку нема ні одного стручка. Взагалі, ні мої, ніякої. Зовсім не спаржевої, ні зернової. Ну, взагалі ніякої. В мене немає в цьому році фасолі. Ні в'ющої, ні кущової, ну ніякої. Ось дивіться, зелено, якісь квіточки, но стручків нема. Абсолютно. От слова зовсім нема. От бачите, різні сорти і зовсім нема. Геть. Не на одній. Десь були, знайшли щось три стручки на якоїсь квасолі, не знаю. Десь на якійсь квасолі я була обнаружила. А ось, ось, бачите? Коли це, що це з неї буде? В неї ніколи нічого вже не буде, бо вже вересень місяць. Так що я в цьому році без фасолі. Ну, в мене, правда, минулорічна є. Ну, ось. Ще вам трошки покажу на городі. Все пов'явше, бо все тільки сонечко заховалося. Бачите, в нас отакі ось хмари надійшли. Ну, не знаю. Стоїть у нас На завтра, позавтра вроді має бути дощ. А чи буде той дощ, ніхто не знає. Дощ треба. Ось, ще маю помідори зелені. Показувала вам з того боку і тут ще є трохи. Квітнуть ось після доща, позав'язували знов квіточки, баклажанчики. Але чи буде із них якийсь толк, ну вон там уже бачила. І ось дивіться, о, і не бачила. Десь є уже манюні. Вон маленькі вже позав'язувало, а чи буде з них толк, не знаю. Чи з них буде толк? Ось дивіться, які квіти гарні квітнуть. От таке. От таке. Чи буде, он, дивіться, які маленькі є. Ось понав'язувалися маленькі баклажанчики. Чи буде з них? Чи буде з них толк, не знаю. Отаку маю червону голову, невеличка, но є. Враховуючи того, що немає поливу і не було дождів, то отака капуста. Це агресор, отака в мене, але теж тверді головочки є. Можна буде зрізати і навіть щось нашинкувати в банку. Це сорт професор також, так що беріть на замітку. Капуста, сорт агресор, сорт професор. Вродило без поливу і без дождя, бачите? О, є, хай не дуже великі, але є і дуже тверда, гарна капусточка. О, перчики також, ось дивіться. Після дощика я то позбирала ті всі, а це ось, бачите, в'яже знов маленькі. Їм, щоб водички, о, то був би врожай. Він в цьому році низенький, але, бачите, є. Ось знов повно цвіту його, бачите, маленькі перчики. Ось, в'яже маленькі перчики і квітне. Єсть. <laughs> На кожному корчику єсть. Так що ще якийсь хоч невеличкий на врожай уроде. Після дощу зараз вам покажу. Покажу вам своїх трохи бур'янів. Після дощу забур'янилося, але я трохи здоров'ям своїм не дуже вспіваю скрізь. Повипускало нові пагони статиця. Я зрізала в букети те, що в мене ото було. Повипускала нові пагони, ось дивіться, молоді. І знов є квіти. Бачите, які? Квітка статиця. То залишила на насіння, щоб мати своє насіння. Ось, бачите, позалишала ось такі палички, позалишала, щоб своє насіння. А ось, бачите, нові. Тут зрізала, а воно ось пускає нове. Нові пагони і знов заквітає. Ось, бачите, рожева така.
Також оставила на насіння, а тут ось вона вже біленька. Зовсім-зовсім нові пагони попускало. І квітує, і жовтенька, ось лимонова така. Це залишила. А ще моя ремонантна малина нещасна. Посуха, вона навіть не виросла. Ну, вже, бачите, є навіть декілька малинок можна зірвати. Ось, бачите, робить. Можна зірвати декілька малинок і з'їсти. Оце такі врожаї. Немає води, ну, нічого немає. Була б вода, то було б усе. Ну нічого, ми до цього, як то кажуть, вибачте за русизми, стрімімося, до цього йдемо. Надіємося, якщо буде все благополучно. Нам би скоріше мир настав, оце да. О, дивіться, в мене який помічник. Воно, бачите, як працює? Кому добре, як не котам, гляньте. Геть і не реагує. Ось, я собі лежу і мені все до лампочки. Ось, бачите, який. Мурзик. Ага, геть гукай хоч і. Отак. А, ще хочу вам показати. Оті помідори, що я садила з пасинків, укоріняла і висадила. То вже <laughs> є помідори, не знаю. Якщо не буде морозів, то матиму ще якийсь врожай. Ось, бачите, заклало. Це оте, де я після цибулі, після часника садила. Ось, бачите, вже є помідори. То якби... Ой, навіть он червоненький є. <laughs> Навіть не бачила. Ось, дивіться, який маленький. Ну що ж, трошки поливаю по одній кружечці кожного вечора. От, носю сюди. Ось, бачите, огірки ті, що я садила ж, показувала вам. То хочу показати, що вже є отакі маленькі. Отакі маленькі воно огірочки, бачите? Вон, позалажували. Так що, якщо не буде морозів, то буде в нас другий урожай. Ось, бачите, огірки <laughs> понав'язувалися. Отакі справи. А ці огірки, де у мене ще із весни, дивіться, які вони страшні, я ж їх вже не обробляю. Але ж дивіться, бачите, я кожного дня приходжу і мисочку огірочків я збираю. От. Вон. Бачите, я не обманюю, я вам показую. Вони страшні, нещасні, але вони дають огірки. І кабачок воно до сих пір також ще дає кабачки. Вон. Ми собі збираємо і маємо кабачки.
Так що даже думала їх повиривати, повикидати, але дивлюся, кінчики зелененькі, ось вони пасинки попускали, я їх не трогала. І на цих пасинках також збираю огірочки. Ось вони, дивіться, квітнуть, дають огірки маленькі. І я приходжу, збираю. Ось, дивіться, бачите, наверху, на самому верху воно огірки. Це ось не гібрид, напала мучниста роса. Обризгала їх цею сироваткою із йодом. Не знаю, чи воно щось дасть. Ну, верхушки ось живі. А тут ось мучниста роса на них напала. Бачите, гібриди ні, а сорт це посухостійкий називається. Ну, теж вони якісь огірочки. Періодично збираю і звідси. Ось, бачите, дивіться, маленькі. Так що такі справи у нас. Картоплю зібрали. Ось уже сонечко знов вийшло. Все, хмарки одійшли, сонце знов світе. Жарко, до цих пір у нас жарко. Ну що, мої дорогенькі, дякую всім, хто заходить до мене на канал. Всі, хто ще не підписаний, прошу вас, підписуйтесь, підтримуйте наші україномовні канали. Не шкодуйте, будь ласка, вподобайки. Коментуйте, діліться своїм досвідом. Якщо комусь щось треба, запитуйте, завжди всім відповідаю. І дуже люблю ваші читати коментарі. Ваша підтримка на цей час, вона безцінна. Підтримка завжди безцінна, але в такий важкий час наш, то вона, ну, неймовірно цінна. Ви своїми коментарями надихаєте і даєте змогу вставати, йти далі, і щось робити, і жити. Ось. Так що, дорогенькі мої, дякую всім. Запрошую до себе на канал. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки. Всім всього-всього самого найкращого. І не забуваємо за наших захисників, допомагаємо, дякуємо. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення!